Привіт усім! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Асортимент товарів, акції та знижки. Приємного перегляду! Новинки в асортименті: інструменти для городу. Ціна 49 гривень, лопата садова. Сапка із мотикою для саду ручна. 12 гривень коштує драбинка для квітів. Сікатор 99 гривень. Рукавиці 22 гривні з квітковим принтом. Такий варіант рукавиць із прорезиненими пальчиками 24 гривні за одну пару. Такі 24. Теж прорезинені. Такі рукавиці 22 гривні. 129 гривень коштує корзинка для іграшок. Бувають ще інших кольорів такі корзинки. Келих скляний 109 гривень одна штука. Чашка скляна з фігурною ручкою 64 гривні. Келих високий для гарячих напоїв 55 гривень. 139 гривень чашка із фігуркою всередині. Склянка із подвійними стінками з блискітками 119 гривень. Склянка з подвійними стінками ведмедик 119. Контейнер пластиковий 19 гривень. Об'єм 800 мл. Контейнер 39 гривень на два відділення. Є декілька варіантів кольорів. Набір рушників із мікрофібри 69 гривень 5 штук. Іграшка для домашнього улюбленця м'ячик 77 гривень. Корм для котів Пан Кот 10 гривень. Корм для котів Фріскас 11 гривень. Корм вологий Фелікс 14. Ласощі для домашнього улюбленця 34 гривні. Є два варіанти.
Ласощі для собак, шия куряча 49 гривень. Блокнот формат А5 29 гривень. 80 аркушів. Блокнот також формат А5 29 гривень на спіральці. Гарна новинка, дзеркальце з підставкою. Воно має зарядку USB та акумулятор. Ціна 199 гривень. Такої форми 249 гривень. Виглядає досить симпатично. Можливо, вже хтось таким користувався, чи зручно наносити макіяж з такою підсвіткою. Ціна 249. І варіант без підставки 249. Є декілька режимів світіння, холодне та тепле світло. 88 гривень коштує крем для рук Шик 200 мл об'єм із дозатором. Коректор стрічковий в вигляді котячої лапки. Такий більшого об'єму він. 55 гривень, були менші. Ніж канцелярський міні 24 гривні у вигляді котячої лапки. Набір лез для канцелярського ножа 15 гривень. Коректор стрічковий 27 гривень у вигляді лапки. 2 в одному точилка та гумка 24 гривні. Папір для нотаток 9 гривень. 49 гривень коректор стрічковий. Набір ручок гелевих 10 кольорів. Ціна 59 гривень. Клей олівець 2 штуки 34 гривні. Набір кольорових олівчиків двохсторонніх 22 гривні. 12 штук, 24 кольори.
Набір маркерів 4 штуки 55 гривень. Набір маркерів двохсторонніх 55 гривень. Маркери, які малюють цікаві фігури. Набір 6 штук 55 гривень. Ножиці канцелярські дитячі 27 гривень. Набір 2 пари 34. Набір фломастерів 18 кольорів 55 гривень. Тубус у вигляді пляшки. 27 гривень коштує зошит шкільний в лінію 96 аркушів. 17 гривень коштує зошит шкільний 60 аркушів в клітинку. Блокнот 96 аркушів, ціна 55 гривень. Також іде ручка в комплекті, збоку вона вставляється. Блокнот для малювання 44 гривні, формат А4, 25 аркушів. Самі аркуші мають трошки жовтий відтінок. Зображення монстриків дуже милі. Стало цікаво, чи це діти малювали, чи дизайнери. 39 гривень коштує набір кольорового картону, 7 кольорів, 21 аркуш, односторонній. 44 гривні книга. Тут є наліпки і всього декілька аркушів. 15 гривень книга «Цікава граматика англійської». Дуже мені сподобалось, тут так чітко все прописано. Саме головне. Є два варіанти. Цифри від 1 до 20 та від 20 до 100. Ну і різні граматичні завдання. Пишемо по клітинках. Ціна 15 гривень. Тут є різні завдання для діток дошкільного віку. 49 гривень. Книга «Пограймося». Дуже яскрава із завданнями. Трава газонна універсальна. 149 гривень пів кілограма. Універсальне мінеральне добриво 24 гривні.
Альпійський луг, суміш насіння 50 грамів 49 гривень. Є ще квітучий газон та мавританський. Ціна 49 гривень за 50 грамів. Субстанція для орхідеї 1 літр 19 гривень. Дренаж керамзитний 17 гривень 1 літр. 49 гривень набір таблеток для розсади торф'яних 10 штук. Насіння цибуля ріпчаста 5 гривень. Томати 4 гривні. Перець солодкий 5 гривень. Томати чері 5 гривень. 11 капуста білокачанна. Редька 12 гривень. 15 грамів. Насіння дині 15 гривень за 5 грамів. Меліса 5 гривень. Кабачок 5 гривень 3 грами. Для організації простору 45 на 45 та 20 висоту органайзер текстильний 55 гривень. Ви питали за дитячі вішачки. На жаль, я в Аврорі не знайшла. Є ось такі металеві поштучно 15 гривень і набір 10 штук 99 гривень. Спрей для легкого розчісування дитячий 150 мл. Ціна 55 гривень. Новинка, годинник чоловічий. Продається в такій стильній коробці. Коробка пластикова. 119 гривень. Також зараз є в продажі лампа для гель-лаку 299 гривень. Навушники накладні дротові 169 гривень. Навушники накладні 169. Фен 119 гривень. 9 гривень коштує набір заколок для волосся. 2 штуки. Набір заколок новинка 24 гривні, у нас лише в рожевому кольорі. Набір резинок 3 штуки 14 гривень. Такий набір резинок 2 штуки 9 гривень. 14 гривень. Резиночки із блискітками. Резинка із прикрасою 14 гривень, є ще інших кольорах.
Набір резинок для волосся 3 штуки 19 гривень. Є різні варіанти кольорів: фіолетовий, блакитний, жовтий та рожевий. Набір резинок для волосся 2 штуки 14 гривень із прикрасою серця. Кольори в асортименті. Набір резиночок 24 гривні. Така резинка моя улюблена, ціна 9 гривень. 24 гривні. Новинка, набір резинок 2 штуки. Ці прикраси є у формі серця або зірки. Резинка дуже приємна на дотик, легко тягнеться, ціна 49 гривень. Резинка для волосся із бусинами. Різні варіанти кольорів, ціна 39 гривень. Набір резиночок 2 штуки із зайчиками 19 гривень. Також є із ведмедиками. Такий варіант резиночок, одна штука 14 гривень. Спонж для макіяжу одна штука 9 гривень. Набір спонжів для макіяжу 19 гривень. Такий набір 4 одиниці товару, ціна 49 гривень. Б'юті-блендери 2 штуки 49. Губки-пуховки 2 штуки 19 гривень. Б'юті-блендери в наборі 3 штуки, 2 у формі серця і одна капелька. Ціна набору 29 гривень. Кольори на вибір. Набір б'юті-блендерів різної форми 3 штуки 59 гривень. Крем тональний для обличчя 49 гривень Сафі. Хайлайтер для обличчя 39 гривень. Палітра тіней 4 штуки 29 гривень. Гра настільна дівочі посиденьки 64 гривні. 129 гривень пупс. Декор для дому із підсвіткою. У формі серця акційна ціна 119. Ведмедики ціна не акційна 169 гривень.
Техніка будівельна іграшкова 129 гривень. Трактор 99 гривень. Позашляховик. Ціна 199 гривень на пульті. Автомобіль пожежний іграшковий 74 гривні. Лампа настільна 279 гривень акумуляторна. Світильник 169 гривень. Дякую вам за перегляд. Гарного дня! До зустрічі на каналі!